Гнізда з ананасами за 20 хвилин. Це дуже смачно. Беремо фарш, перчимо, солимо по смаку і перемішуємо. Взяли деко, застелили пергаментною бумагою і виробляємо такі шарики. І виробляємо такі вм'ятинки. Змащуємо майонезом або сметанкою, що у вас є під рукою. І викладаємо ананасика. І знову змащуємо або майонезом, або сметаною, що у вас є під рукою. І посипаємо сиром. У мене сулугуні. І ставимо в духовку, розігріту при 180 градусах, ну, на хвилин 20. Такі в нас гнізда запеклися. Запікала я 25 хвилин. Готуйте, смакуйте та зберігайте рецепт. Підписуйтеся, щоб не пропустити багато чого нового.